Різдво Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії святкується Церквою Христовою як День всесвітньої радості. Народилась вона на межі Старого і Нового Завіту в галилейському місті Назареті від благочестивих батьків Іоакима та Анни. Подружжя, проживши разом все життя, залишалося бездітним. Одного разу в одне зі свят Іоаким приніс до Єрусалимського храму жертву, але первосвященник не прийняв її, назвавши Іоакима недостойним, тому що він був бездітним. Святий Іоаким, сильно засмутившись, пішов у постелю, де зі сльозами молився Богу про дарування дитини. Свята праведна Анна, дізнавшись, що відбулося в Єрусалимському храмі, гірко плакала, однак не роптала, а молила милосердного Бога. Господь почув молитви праведного подружжя, коли святі досягли похилого віку і приготували себе до високого звання бути батьками Пресвятої Богородиці. Архангел Гавриїл приніс Іоакиму та Анні радісну звістку про народження Пресвятої Діви, яка стане матір'ю Господа Ісуса Христа. Різдво Божої Матері показало, що наблизився час, коли почали здійснюватися великі обітниці Божі про спасіння роду людського.